Вітаю, друзі! Людолов. Людолов з Полтавського Т Ц К погрожує виколоти око ручкою інваліду. Це відео мене шокувало. Більше того, я пізнав цього інваліда, я його знаю особисто. Хто не знає, я родом з Полтавщини, працював в Полтаві, в Полтавській області досить довгий час. Я знаю цю людину. В нього дійсно мінус шість зір. Його не можна мобілізувати, бо толку від нього ніякого не буде. А якщо він втратить окуляри, то всіх навколо своїх пострілять, чужих, кого, хто потрапить. Ця людина патріотично налаштована, але воювати вона не може. Його пакують, і людолов з Т Ц К погрожує виколоти ручкою йому око. Це знімає хтось на відео, потім це з'являється в мережі. Скажіть, це мотивує? Це мотивує українців захищати власну державу. Оці всі напади на цивільних в трамваях, на дорогах, в Одесі, Дніпрі, Запоріжжі. Тепер погрози в Полтаві око виколоти. Це все диверсія. Диверсія проти мотивації українців захищати власну країну. Особисто мій рецепт, як з цим боротись. От оцей ТЦКшник погрожував виколоти око інваліду ручкою. Він уже завтра має бути під Покровськом на передовій лінії захищати країну, показати, як захищати. З отаких от упирів людоловів треба створювати штурмові загони для того, щоб повернути мотивацію українському народу, яку вони вкрали. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!